Вітаю вас, моя шановна величезна ютуб-родина. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за перегляди, за коментарі, за вподобайки. І, як завжди, приступимо до нашого бліцу. Побачимо ті питання, які зараз більше всього звучать в просторі. Так, спитаємо у Таро, що правда, що ні, що буде відбуватися, що ні і яким чином. Ну ось, чи буде підписано меморандум між Україною і Росією, про який каже Путін? Тобто Путін заговорив про меморандум, який треба начебто підписати. Ось запитаємо, чи буде він врешті-решт підписаний ну, найближчим часом? Про цей меморандум найближчим часом. Показують, що має бути якийсь папірець підписаний. Так, четвірка пентаклів, король жезлів, але знову ж таки, аркан смерть і луна. Про що це? Якийсь папірець буде підписаний, ви знаєте, він зовсім нічого не вирішує. Це як якийсь пустозвін. Або це е, меморандум, там не буде говоритися про те, що от зупиняється війна, що вже поставлена якась крапка, до чогось дійшли. А це якби про те, що щось іще буде якось продовжуватися, можливо, якісь розмови, так? Якась робота ще має продовжуватися. Ну, але луна місяць – це про те, що жоден папір, який буде підписаний найближчим часом, він не має цінності, він брехливий, він оманливий. Тому сподіватися, що буде підписаний якийсь толковий папір, особливо в травні, а я вам говорила, що в травні не буде жодних перемовин толкових, жодних паперів, і, можливо, навіть на початку червня, якщо там зберуться щось, якісь папери підписувати, ці папери зовсім нічого не значать. Це домовленість про домовленість, якесь масло масляне. Це абсолютно ні про що. Тому і сподіватися на той меморандум, на це слово якесь, що воно там щось для нас буде значити, зовсім не варто. Це пустозвінь, це абсолютна брехня. Маємо бути до цього готові і, як то кажуть, не плекати в собі якісь марні надії. Далі дивимося. Багатостраждальний південь і безпосередньо місто Херсон. З огляду на всю ту ситуацію, яка відбувається в Україні, мені здається, що Херсон обстрілюють більше всього щоденно, нещадно полюють на громадян, полюють на військових, влаштовують сафарі. І я вам вже говорила, що росіяни зробили Херсон такий собі навчальний майданчик, де вони відпрацьовують різноманітну зброю, різноманітні удари. Ну і дійсно це виглядає жахливо, але це дійсно сафарі. І ось тут амбіції Ерефії щодо півдня України, вони не вщухають. І скрізь ми чуємо, що Путін хоче захопити Херсон і Запоріжжя, ну, Донецьк, Луганськ, звісно, але я зараз хочу зосередитися саме на півдні. Чому? Тому що південь, він, знаєте, є такий собі форпост, ви ж розумієте, якщо буде захоплено Херсон, то доля така ж сама буде чекати на Миколаїв і на Одесу. Розумієте, да? Тому дивлюся Херсон.
Так, Херсон. Що там Путін? Путін. Що про то? Ну, він впевнений. Він впевнений, тут шість жезлів, сонце, він впевнений, що він досягне перемоги, що він захопить Херсон, і в тому, можливо, він і переконує ще когось. Тут сонце, сонце лікого, ну, Трампа, скоріше всього, родоволосого, можливо, переконує в тому, що Україна все одно не переможе, все одно він Україну дотисне, все одно він її вимотає от, от такими тривалими, виснажливими діями. І що, звісно, Херсон він захопить. Це стоїть, знаєте, на сьогоднішній день ідея фікс, як страшний суд для нього. Так, і що буде робити? Що будуть робити ці війська? Ну, бачите, по дияволу, от те, що ми і чуємо, да, оці обстріли, десь вони там намагаються прорватися, але от дивіться, поруч з дияволом стоїть отак от десять жезлів, це тяжка ноша, і п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – вода і втрата. Про що це? Це про те, що коли ті ж кацапи намагаються форсувати Дніпро, вони несуть втрати. Це оплакування, це втрата ресурсу, сльози. Їм важко це зробити, ну, але їхній диявол їх на те невпинно штовхає. Так, що ще буде? Ну, бачите, знову і знову будуть намагатися перепливати Дніпро, знову і знову вони це будуть робити, ну, але, от бачите, скільки разів, от, скільки разів одне й те саме показують, але для них це абсолютно невдалий маневр, смерть і, і вежа. На Херсонському напрямку що вони будуть робити? Вони будуть нещадно, нещадно обстрілювати місто, вони його будуть знищувати, вони будуть, я не знаю, що вибухи це ж теж про те вежа, так? Але успіху в досягненні того, щоб захопити місто Херсон, у них не буде. Херсон не буде захоплений. Це для них неможливо, хоча туди і кинуті ресурси. Підождіть, тут ще, знаєте, інформація зараз, тут ресурси показано. От, тут знаєте, яка є ситуація? Якісь ресурси, тут, тут трошечки інформація, зараз. Я питаю про Херсон, ще візьму ще одну колоду, поміч. Я питаю про Херсон, мені трошки йде інформація інша. Зараз. Зараз. А що в іншому напрямку? От. На якомусь напрямку, я не знаю, де це, ну, на картах не написані населені пункти, на якомусь напрямку у наших є якийсь прорив, є якесь просування, успіх. Бачите? Бойовий успіх на якихось територіях у наших є. І зараз з Херсонського напрямку якусь частину знімають. Дивіться, якісь невеликі ресурси, я не кажу, що всі, але знімають якийсь ресурс і відводять. Відводять для того, щоб захистити туди, де є успіх у З С У. Розумієте? Тому Херсон. Що я можу сказати? Обстріли будуть. Є така, знаєте, ціль, що вони добиваються. Зараз, так, щоб я не говорила своїми словами, хай будуть аркани.
Ціль. У них є розуміння, що вони в Херсон не зайдуть. Є. Просто що команда каже, от треба, але реально в діях вони розуміють, що це неможливо зробити. Ну так, так як я й кажу, начальник приказує, але він приказує по відлюднику те, що зробити неможливо. І тут таке виснажити, зробити так, аби люди, велика кількість людей виїхала. Угу. Да. Бачите, обстріли, туз мечів, паж мечів, щоб велика кількість людей виїжджала для того, щоб, можливо, тоді, ну як сказати, спрацює таке правило, що аби не втрачати воїнів Збройних сил України, можливо, їх відведуть з Херсона, і тоді окупантам буде легше зайти в місто. От, ну, от, от така думка, така ціль. Тому дійсно обстріли будуть. Ну, будуть, будуть, будуть. Кінця і краю немає. Ну, але ж, але ж Херсон не скорений, немає окупантів можливості. десять мечів. Вони терплять фіаско. Тому що я скажу, Херсон, обстріли будуть, вони будуть жахливими, але це не окупація. Дивимося Запоріжжя. Місто Запоріжжя. До чого має готуватися місто Запоріжжя? Теж південь. Чи буде захоплено місто Запоріжжя окупантами? Провокаційні моменти так є, рицарь мечів, тобто туди направленість теж падає як страшний суд. Да? На Херсон теж пав страшний суд. Це тобто такий собі наказ, який вже прозвучав, який вже десь там вписали в Конституцію, але показує десять жезлів. Тяжка ноша, яку неможливо нести. Неможливо. Тобто вони звалили на свої, на свої плечі ношу, яку не можуть нести. Чи буде захоплено місто Запоріжжя? Ні. Повішений. Ні. Туди буде кинута сила, вони будуть якось намагатися рухатися, але ні. Місто стоїть, стоїть і стоїть. Захоплення міста не буде. Не буде. На, на окупантів впали, ну такі карти, ну дивіться, тут луна, повішений, знову ж я вам показувала десятку жезлів. Ні. Ні. Робота певна буде проводитися, знаєте, дуже схоже на Херсон. Обстріли будуть, провокаційні дії, можливо, якісь там групи, але захоплення міста Запоріжжя не буде. А тут з Ерефії ще пролунало, що у Путіна заговорили про анексію всіх п'ятнадцяти республік, які колись входили до Ес Ер Ес Ер. Пам'ятаєте, всі п'ятнадцять республік. І нібито розвал був незаконний і порушені якісь там юридичні норми, тому ну, якби ці республіки не мали права виходити із составу Російської Федерації, Ес Ер Ес Ер, вірніше. І от у них тут заговорили, що буде примусове повернення всіх п'ятнадцяти республік, ну, назад в Ес Ер Ес Ер. От таке. Ну, давайте побачимо. Чи будуть дійсно примушувати повернутися всі п'ятнадцять республік Взагалі це така дурня. Я сама слухала виступ там якогось клоуна їхнього російського, то він так і совав ногами верещав, що треба дійсно повертати всі п'ятнадцять республік. Я думаю, ну добре, а як же ж тоді Балтійські республіки ті, як ті країни, вони члени НАТО, <laughs> як він збирається їх повертати? Ну, взагалі не сповна розуму. Знову страшний суд. Да? Це, то, типу, знаєте, як оголошення прозвучало, страшний суд – це є повернення. Так, таки повертати і рицарь мечів, якщо не по добру, по здорову, то військовим шляхом, якимись провокаційними вкидами, тобто якимись агресивними діями. Отак, да. Про це дійсно йде мова, дійсно. Це не просто вони поговорили, а такий собі план існує. Ну і що з того вийде? Поздно, пізно піти боржоми, коли вже почки зупинилися, нирки зупинилися. Бачите, знову ж таки, десять жезлів, непосильна ноша. Слухайте, мені так і хочеться сказати, ось вони тужуться, тужуться, ось вони показують, вони демонструють якусь силу, але завжди показує, що такий ось, ну, неуспіх, ну, провальна якась ідея, втрата. Ну, аж ніяк, ні. Це свого роду устрашіння. Тобто дивіться, що з Україною, то ви подумайте, почухайте свої потилиці і подумайте, можливо, нам все ж таки варто існувати разом, тобто разом до об'єднання. Це більш емоційний якийсь вкид, тут стоїть рицарь кубків, ну, але сказати, що це дійсно хоч якійсь республіці загрожує на кшталт такого, що відбувається, відбувається в Україні. Чи може бути таке? Може, може, може. Тут є вежа, тут є імператор, тут є смерть, тобто якісь, знаєте, агресивні дії в сторону якоїсь певної республіки, можливо, йдеться про Казахстан, вони там вічно сваряться, так? Зараз Казахстан вимагає від Росії, аби та сплатила їм якісь відшкодування за те, що там проводять іспити на Семипалатинському тому полігоні, так? І в них взагалі якісь там непорозуміння відбуваються. То я вам хочу сказати так, якісь заворушки по республікам будуть, ну але нічого не вдасться взагалі. То стоїть карта ілюзія, тобто ну, ну, назад неможливо буде повернутися. Багато часу сплило і Путін не вічний. Це так вони такі вкиди роблять, розумієте, каламутять воду, наганяють страх на людей. Таке. Наступне питання. От чому європейські країни, от Євросоюз, от начебто вони і допомагають Україні, так, начебто вони налаштовані проти Росії. Але ж от ніяк вони не зберуться в такий, знаєте, масований кулак, аби об'єднатися, дати Україні всю зброю, що є, і задушити Росію якби, ну, докорінно, от придушити повністю, щоб Україна мала сили розгромити Росію. Європейських же ж країн багато, так? І якщо кожна з них от повністю, повністю якби вкладеться в Україну, то, можливо, так би і було. От і запитаємо, чому? Чому при всій солідарності, начебто, начебто бажання Україні добра, начебто вся Європа хоче, аби Європа, аби Україна перемогла, але чомусь цього якось не відбувається. От і запитаємо, що таке, що відбувається з Європою? Чому ніяк не об'єднаються в кулак?
Ну, кажуть, ми об'єднуємося, ми допомагаємо, ми активно беремо участь в такому цьому військовому процесі. Тут ще є туз жезлів. Так, але ж ми ніяк не бачимо результату. І здуваємось. Ну, допомогу дають, да? Ось і тут паж пішов, тобто допомога є, але ж помірно, помірно, помірно все. Королева мечів, сім мечів пішла, луна, місяць. Десять мечів. Про що йдеться? Дійсно, так по арканам складається, що європейські країни бояться, що не вдасться, ну от якщо Україні дати всю зброю, не вдасться повністю розгромити Росію. І тоді, коли вона, можливо, відповзе, ну, десь там зализувати свої рани, так, на якийсь час притихне, тоді Росія оговтається і обов'язково нанесе удар по Європі. Обов'язково вони цього дійсно дуже бояться. Ну і ми пам'ятаємо, так, як там Соловйов аж захлинався вдати ракетами, вдати ядеркою і по Лондону, і по Парижу, пам'ятаєте, так, це скрізь на російському телебаченні лунає. Тобто, а не буває ж диму без вогню. І всі це чують, всі це розуміють. І в Європі дійсно є острахи, що Росія може якось підняти голову, підняти зброю в їх сторону. У них є таке побоювання. Ну і тут мені показують, що, е, що вони такі повільні, рицарь монет. Вони так повільно, вони так повільно все це роблять, вони розуміють, що треба озброюватися, вони не можуть віддати всю зброю нам, а своє виробництво вони налаштовують, але якось повільно. І вони розуміють, що якщо вони повністю зараз обеззброються, віддавши нам всі свої ресурси, то Росія це буде розуміти і, і може зробити якби випад в їхню сторону. Ну, от отаке. У них є дикі страхи. Дев'ять мечів, це, знаєте, це хоч до бабки веди такий собі переляк, що Росія на них піде війною. Однозначно. Але вони от розуміють і дуже повільно, рицарь монет, вони якось дуже повільно працюють на перспективу. Так вони налаштовують, наладновують свою оцю, ну, військовий свій потенціал, ну, але якось дуже, дуже повільно. Так. Ну, а давайте так запитаємо. Ну, а чи дійсно може таке статися, якщо Росії буде можливість якось передохнути, при умові, що нам Європа дуже добре допомагає, чи буде Росія мститися? Чи захоче Росія нанести якийсь удар по Європі? П'ять мечів одразу випало. Миттєво випало, так. І, до речі, пам'ятаєте, от завжди у всіх розкладах ось воно якось як проходить, як то кажуть, між строк, між, поміж карт, така собі інформація, що як тільки затихне в Україні, буде спалахувати десь. Я завжди казала, що в Європі буде неспокійно. Звісно, не зараз. Можливо, прийде рік, два, три, але в Європі будуть якісь розборки, будуть якісь, ну, П'ятірка мечів – закінчений бій, але не закінчена війна, розумієте? Тобто продовження чогось, якогось негативу, якоїсь агресії буде. Вона не буде такою масштабною, як у нас в Україні, ні. Але те, що Європа буде щось втрачати, п'ятірка кубків, це так. Да. Да. Росія не зупиниться, не зупиниться. Ось рицар мечів є, ось є луна. Розумієте? Тобто дійсно, якщо так буде виглядати, що Європа повністю вмикнулася в цю війну, повністю забезпечує Україну зброєю, всеможливими ресурсами, причому всі країни Європи, так, то через деякий час Росія, ну, буде мститися. Карта Луни от чітко про це говорить. І Європа живе в цьому страху. Це дійсно так. Ну, тоді ще раз мені хочеться перепитати, а про той союз. Пам'ятаєте, все время показую, що буде якийсь альянс, союз, якийсь військовий союз. Це не НАТО, а це буде союз Європи і України, коли ми об'єднаємося, ну і будемо якось підтримувати одне одного, будемо нарощувати військовий потенціал. Краще б ми нарощували спортзали, лікарні, якісь центри для розвитку дітей, для, я не знаю, ну, ви ж бачите, весь світ перелаштовується зараз на військові рейки. Самі себе знищуємо. Чи буде врешті-решт той альянс? Ну так, так він буде, просто, ну знаєте, є, повинні бути якісь певні умови. Ну тут ось показано шість жезлів, це, це досягнення успіху, і королева кубків – це стабілізація якогось певного процесу, куди вкладаються якісь кошти. Да, да, це буде. Тут ось аркан війни і імператор. Ну, бачите, все це відбувається повільно. Нам аркани завжди про це кажуть, що буде альянс, він буде, але все це дуже повільно. Ну, Європа дочекається. Дочекається. Не хотілося б, звісно, їм неприємностей, ну, але так теж неможливо, так, три роки це тягнути кота за хвіст. Повідомляють з Ватикану, що десь в червні мають відбутися перемовини Росії та України. Ну, можливо, це не лідери, це не президенти, але якісь їхні представники. І що начебто оці перемовини в Ватикані, ну, мають щось зрушити з місця. Питаємо, чи відбудуться дійсно хоч би якісь перемовини між кимось і кимось в Ватикані, перемовини щодо війни в Україні? Чи відбудуться ці перемовини? Ну, це не лідери. Це якась така мелоч. Будуть, будуть розмовляти в Ватикані, будуть. Але хочу сказати, як і завжди, це абсолютна пустота. Ні до чого не вирішить. Тут вісім мечів стоїть, тобто ні до чого не вирішить. Це зустрінуться люди, я не знаю, що це за представники, але якась низька ієрархія. Ну, тут паж стоїть. Якісь розмови будуть, так, і Ватикан дійсно хоче виступити якби в ролі миротворця зараз. Так, тут є шість монет, четвірка монет, тобто хочеться зберегти лице, хочеться проявити якусь допомогу, ну, тобто, ну, надати свій майданчик Ватикан для якихось перемовин, але знову і знову вони будуть нерезультативні і ще не час, навіть у Ватикані. Ну і тут папа обіцяє приїхати до України. От Франциск не зміг це зробити, там Чи, можливо, по стану здоров'я, чи взагалі не захотів. А ось оцей Лев чотирнадцятий, він хоче приїхати, ну, заявляє так, принаймні, в Україну. Побачимо, що це буде за візит, наскільки він значущий. Зірка. Зірка, ну, хоче показати, що він, ну, вмикається в процес, зірка, король кубків, мир, трійка кубків, повішений, справедливість. Ні про що. Тобто він дійсно може приїхати в Україну, йому треба показати, ну, це, знаєте, завоювати прихильність, отак от, стати зіркою, зіркою мирового масштабу, всесвітнього масштабу, тому що тут є всесвіт, є зірка. От, його тут навіть папою не показали, а показали королем кубків. Ну, це знаєте про що? І трійка кубків, це зустріч відбудеться, до речі, по цьому аркану відбудеться. Ну, але є повішений. Повішений – це коли цей візит він нічого не вирішить. Це скоріше, знаєте, як би це жахливо не звучало, але це папа, який зараз займає престол, він це робить для себе, особисто для себе, але не для вирішення українсько-російського питання. Зовсім ні. Ну, такий, знаєте, світський заход. Ну, аби люди дивилися і думали про те, що ось, бачите, який папа поїхав в Україну і щось хоче врешті-решт вирішити. Тобто, знову таки, знову мимо, знову черговий візит, знову велика людина, і ми ж думаємо, що воно впливове, але нам карти показували ще раніше, що Ватикан, ну, аж ніяк на сьогоднішній день не може впливати на ті події, які відбуваються в Україні, в Росії, і незалежно від того, хто там сидить. І перед цим я вам казала, що цей папа, так, він має свою думку, все, але він керований. Він керований. Ну і останнє, що б сьогодні хотілося з вами подивитися, це ота заява Трампа. Ну, не то щоб заява, а якби звучить такий от текст, що нібито Трамп умиває руки, тому що він аж ніяк не може вплинути на Путіна, і перемовини всі заходять в кут, то всі очікують, що врешті-решт Трамп може сказати отаку фразу: «Розбирайтеся самі», тобто кинути Україну. Ось і запитаємо, яка там насправді думка у Трампа щодо його взагалі, ну, як третя особа, яка намагається якось примирити сторони, так, або якось впливати на хід подій, чи на хід перемовин, ну, хоч як би щось. От його позиція і ситуація, ну, так, він каже, я не хочу, щоб це все зупинилося. Ну, все зупинилося. Його дійсно ця ситуація дуже напружує. П'ятірка мечів знову тут вискакує. Пам'ятаєте, я називаю виграний бій, але не виграна війна. Так? І ось по трійки пентаклів він працює, працює, але безуспішно. Він це вже зрозумів, до нього це вже доходить, його це напрягає дуже. Він розуміє, що він як в тупіку знаходиться, в тупіку, якась безсилість. Ну, але сказати, що він якось, це тут, знаєте, напряг особистий, напряг під ним, як під імператором і як під зіркою, під якою ж хитається стілець. Так? Він весь час заявляє про ті п'ять тисяч осіб, які гинуть, так, і з тієї, і з іншої сторони, кожного дня п'ять тисяч осіб, молодих людей вбито. Я вам хочу сказати, його менше всього це турбує, його турбує власне положення, розумієте? Це якась розгубленість, тому що його слова виявилися нічого не варті.
І, і та сама, сама по собі війна, вона його не хвилює в контексті, що це ж такий жах відбувається на землі. Вона його хвилює, хвилює в тому контексті, що він не може на це вплинути, хоча дуже багато зробив заяв. Оце його хвилює. І тут йому, йому не, по, по відлюднику йому не важливо, як все закінчиться, йому треба, щоб це скінчилося. Неважливо як, аби тільки скінчилося. Відсторонюватися він не буде. Ні. Тому що тут є фінансова зацікавленість. Тут є шість монет, шість монет, як звісно, ти мені, я тобі. Причому з обох сторон. Можливо, дивіться, ось він же ж підписав ту угоду про корисні копалини. Тобто рано чи пізно треба займатися цими копалинами. Я розумію, що це не завтра відбудеться, але угода підписана, і ресурс там є, і хай пройде там рік, два, три, і цим треба займатися. По-перше. По-друге, він отримує якісь субсидії від Путіна. От. І, ну, можливо, він отримує субсидії, аби відсторонитися. Ну, але ж зовсім зникнути з арени Трамп не може. Ні. Ні. Ну, буде діяти виключно в своїх інтересах. Тут дев'ятка кубків є, так? Тобто це моя зацікавленість, мої інтереси. Буде якось, він якось, знаєте, буде приймати участь, тиснучи по-різному. Різний тиск на кожну із країн. На Трампа по-своєму, так цілуючи його в дупу, вибачте, на Україну по-своєму, та врешті-решт вже погодься. Отак от, розумієте? Я не бачу, щоб Трамп вийшов зовсім з оцього перемовного процесу, з процесу оцього допомоги. З допомогою може він трішечки зараз якби тормознути, тому що Путін його запевнює, що він все одно з'їсть Україну, все одно. То Трамп і думає, ну чому я буду туди кидати такі величезні ресурси, якщо все одно будеш по-путінськи, розумієте? Ну це такі думки, броження ума таке є. Чому про це кажу? Тому що п'ятірка пентаклів пішла. Ну, але тут не про відсторонення. Так не буде, що Трамп зовсім відвернеться і зовсім не буде приймати участь. Ні. Для нього це невигідна позиція, хоча йому це дуже і дуже набридло. От дивіться, четвірка кубків є і трійка мечів. Це взагалі коли ну так уже набридло, вже наскільки воно йому не потрібно. Тут зовсім не про переймання гибелі людей, не про переймання того, що руйнуються міста, його то зовсім не хвилює аж ніяким боком. Що він буде робити ще, окрім тиску? Ну, він буде. От розумієте, дивіться, Верховна Жриця стоїть. Верховна Жриця каже, що, можливо, буде так от, отакі вкиди, так, що втомився, розбирайтеся саме. Це, знаєте, якби заяви. Ми ж розуміємо, що дуже багато е, таких високопосадовців, ну, ми вже в тому впевнилися, просто плескають своїми язиками. Ну, стоїть Верховна Жриця, яка приховує якби інформацію, каже, приховано. І рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це той, який все одно приймає участь в якому процесі. Можливо, не так яскраво, можливо, десь повільно, можливо, десь щось займаючи якусь таку хитру стратегію, але контакт йде. Тому оцей е, лозунг «розбирайтеся самі», ну, можливо, його придумали журналісти, я не знаю. Можливо, Трамп і ляпне таке, ляпне, можливо, і скаже таке, але це не означає, що так і буде. Він якось буде йти паралельно, він буде спостерігати, він буде дивитися на всю цю картину і врешті-решт, як то кажуть, цей набряк він має прорвати. Ну, ось такі новини на сьогодні.
А ми все одно тримаємося всі разом, йдемо до перемоги. Дякую вам за увагу.